У нашого хазяїна стоїть явір у дворі. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. А ти, пане господарю, відчиняй двори усім. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. Воли, вівці та ягнята Христа гріли уночі. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. А ми, браття християни, Христа маймо у душі. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився.
Хай свято світлого Різдва прийде до вас. Ой. Хай свято світлого Різдва прийде до вас із добрими вістями, щоб весело лунала коляда, щоб радісно було вам донестями, щоб всі дари, що в світі є, прийшли сьогодні в день святий до вас в родину, щоб ви в достатку доброму жили та радість примножали щохвилини.
Дякую.